Вітаємо вас у середмісті міста-курорту Миргорода. Тут розміщений один із найдавніших музеїв Полтавщини – Миргородський краєзнавчий музей імені Опанаса Сластьона. На цій території у 17-18 століттях знаходилася Миргородська фортеця. На згадку про це у 2007 році перед будівлею музею було відкрито сквер козацької слави, встановлено пам'ятник миргородським козакам та козацька гармата, пам'ятний знак на місці Миргородської фортеці, скульптор Дмитро Коршунов. Фонди музею налічують більше 15 тисяч експонатів. Серед них колекції нумізматики, живопису та графіки, вишивки, кераміки, писанок, побуту та етнографії. У музеї працює 4 експозиційні та 2 виставкові зали. Першою відвідувачів зустрічає зала почесних громадян Миргородської територіальної громади, де розповідається про славетних миргородців, у тому числі портрети та біографічні відомості про полеглих героїв-земляків. Далі насичена натуральними експонатами зала, де розповідається про історію Миргородщини з найдавніших часів до 19 століття. Тут археологічні знахідки, документи, предмети побуту, зокрема козацька зброя та човен-довбанка, родинна шабля апостолів та речі з поховань гетьмана Данила Апостола та його дружини Уляни зі Спасо-Преображенської церкви в Сорочинцях. Предмети побуту і розкоші з маєтків капністів, Муравйових апостолів, Трощинських, меблі, скульптури, посуд. Поруч – знаряддя праці і ремесла місцевого населення. Етнографічна збірка музею розміщена у третій залі. Зразки вишивки і ткацтва, вироби з дерева і металу. Та в основному тут панує кераміка. Від виробів кустарних майстрів до колекції робіт викладачів та студентів Миргородської художньо-промислової школи імені Миколи Гоголя, а пізніше керамічного технікуму, зокрема відомого кераміста Івана Українця та скульптора Володимира Богданова. Особливе місце в експозиції займає меморіальна зала, присвячена життю та творчій діяльності засновника і першого директора музею Опанаса Сластьона, видатного художника, архітектора, етнографа і музейника. Тут особисті речі Опанаса Георгійовича: малюнки, портфель для документів, стілець, килим, глечик, виготовлений його руками, видання Шевченківського «Кобзар» з його ілюстраціями. Привертає увагу макет будинку водолікарні Миргородського курорту, проєкт якого створений Сластьоном. На жаль, будівля не зберіглася до наших днів. Поруч фотографії будинків земських шкіл, побудованих за сластьонівськими проєктами. Виставкові зали музею запрошують відвідувачів на вернісажі місцевих художників та митців з інших регіонів України. Тут відбуваються творчі зустрічі з майстрами живопису та декоративно-вжиткового мистецтва, презентації краєзнавчих та художніх видань.